Друзі, всім привіт! Це Роман, канал forza kicks. Дякую кожному з вас, хто підписаний на цей канал. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і дуже сильно вас прошу від вісьми слів. Шерте це відео друзям, батькам, всім, хто носить взуття, зокрема кросівки. І починаємо. Це дивний випуск. Я хотів вставити багато відосів з повсякденного життя, але це виявилось не так легко, як мені здавалось. Приємного перегляду і come on play! Слава Україні, друзі! З вами Роман, канал forza kicks, Come on Play. Сьогодні у нас точно незвичайний відос. Такого ще не було, я зробив, сподіваюся, що не дурницю. Поки що це виглядає супер дивно. Але ж все заради вас. Куди вже faster, куди вже forever. Я купив пару пум, зараз ми її відкриємо. Відос буде зніматися декілька днів. Я планую в них походити, це все познімати. І ми дізнаємось, хто не носив пуми. Я не носив пуми, і хто з вас не носив пуми. Має бути чесний фідбек, на який я дуже розраховую. Як я вибирав пару? По-перше, я хотів заплатити мінімум грошей. Я не готовий пумі віддавати, віддавати багато. По ціні я хотів спочатку вкластися в дві тисячі гривень, бо там в них знижка на знижку, знижкою поганяє. За дві тисячі моїх розмірів ні в чому такому плюс-мінус адекватному не було. Потім я подумав так, я постійно бачу, прям дуже часто, і в мене в офісі багато людей ходить, і навколо в моделі Puma R S-X. Це такий, мені здається, це найпоширеніший в нас в Україні силует Puma. Я випадково натрапив на, як виявилось, колаборацію Puma з Palm Tree Crew. Коротше, попередньо, це та сама модель rs-x, але без пластикових вставок оцих по бокам. Мене запевнили на сайті, що це абсолютно ідентичні кросівки, просто тут через колаборацію вони ці елементи забрали. Поки що дуже симпатична коробка, вона виглядає ось так. Відкриваю тут досить симпатичний папірець. Давайте швиденько, бо я дуже люблю. Запах не дуже приємний, але пакування тут досить багато. Давайте я з вами буду розпаковувати. Це перший папірець, другий папірець. Кожен кросівок окремо в папірці. Скільки паперу було витрачено на пуми? Е, отакі пуми в нас в колаборації з Palm Tree Crew. На сайті, до речі, цього не було видно, але вживу я бачу, що оці пластикові вставки, які йдуть от в цій частинці, вони просто вилиті з цієї піни. А на сайті мені сказали, що це технологія ар ес, це технологія Running System. Що вона робить, що вона означає, вони не знають. Але кажуть, що так позначено, тому отак, Running System. Дуже симпатично виглядає устілка. В руках вона Коротше, прийнято нюхати кросівки в нашому світі, хто любить кросівки. Ці пахнуть не дуже симпатично. В мене є упереджене ставлення до Puma, багато хто з вас це знає, тому я хочу зробити об'єктивний е, відгук. Виглядають вони не найгидкіше. Мені трошки не подобається занадто висока підошва, але не знаю, можливо, це зручно. Значить, дивіться, устілка виглядає отак. Виглядає реально гарно. По відчуттям мені дуже не подобається. Вона покрита, наче як така штука, яка схожа трошки на лінолеум. Пахне не дуже приємно, але у нас є тут брендинг Palm Tree Crew і Puma. Ну, виглядає симпатично. Знову ж таки, рітейл у неї був шість з копійками. По знижці я її взяв за три тисячі рівно. Е, тому будемо бачити. Ну все, я, коротше, пішов взуватись, подивимося, як це буде. Буду знімати відоси на ходу. Ну і відео має бути, можливо, прикольне. Я дуже на це сподіваюся. Е, всім па-па, я побіг. Ну що, друзі, привіт ще раз. Е, що я можу сказати? Відходив я, по плану було три дні, я відходив два дні в цих чудових кросівках. І що я хочу сказати, я був неправий. Puma – це топові кросівки, топові технології, супер кайф по комфорту. Ех, і це все я міг би сказати, якби це так і було, але насправді це... Коротше, все, як я думав, я перевірив і, бути чесним, мені дуже сильно не сподобалось. Зовнішній вигляд. Я на початку казав, що він мені подобається. І він, в принципі, терпимий, супер плюсів, ніхто практично не звертає на них увагу, ніхто не розуміє, що це Puma. Напевно, за рахунок того, що логотипчик вишитий, і мені це дійсно подобається. Він не привертає увагу, і це супер. Я не хотів би, щоб всі бачили, що я в пумах. Насправді ж, я взагалі не, ну, за це я не парюсь. Але в якийсь момент я заїхав, зустрівся з другом, е, і він такий дивиться, каже, що це в тебе за кросівки? Я кажу, чувак, це Puma, типу, я тут тест провожу, туди-сюди. Він каже, а, окей. Я кажу, що окей? Він каже, я думав, якщо чесно, що це оці такі, ну, типу стокові, знаєте, як там, ну, умовно, взуття українського виробництва або китайського виробництва без бренду, без всього. І зверху воно виглядає дуже і дуже схоже. Прям дуже схоже. Зверху вони нагадують оці китайські ноунейми.
Та й збоку теж. Також я розібрався, що таке Palm Tree Crew. Це типу ком'юніті для вільних, молодих, перспективних, там, типу, вступай до нас, приєднуйся і живи в стилі Palm Crew три, Palm Tree Crew. Я не знаю, I'm too old for this shit, тому я щось не зацінив. Чесно, я як фанат замші, я такий думаю, так, тут навіть кудлата замша є, непогано. Але на цих кросівках є склад, він отут на устілці, ось прям ось там. І дивіться, верх кросівка зроблений з текстилю, тобто жодних матеріалів типу шкіри тут взагалі немає. Це все, ну, текстиль. Підошва — це пишуть гума або каучук. І наповнення вони пишуть текстиль та інші матеріали. Тобто від чогось якісного ми пішли дуже далеко, але в цьому є один великий плюс. Ці кросівки можна прати в пральній машинці і взагалі не паритись, що їм щось буде, бо їм все одно щось буде. Ну, виконано насправді непогано. Тут нормально клей, він не стерчить, воно гарно все прошито, ну, прямо об'єктивно ок зроблено. Ну, клей трохи є, але ж хто тримав в руках Nike, той знає, що це окей. Устілка. Я її ледь встромив, в той раз це було прям реально дуже важко, дуже важко. І я не пам'ятаю, чи я тоді сказав, але вона, це реально лінолеум. Ти опускаєш ногу і ти відчуваєш, що come on, це дуже незручно. Значить, що відбувається? Ви засовуєте ногу в цей кросівок, ви реально відчуваєте, що дуже широка ця підошва, от вона така плоска, широченна. Просто розумієш, що вона стає на щось дуже плоске і дуже широке. Ну, вже четвертий день думаю, з чим це порівняти. По відчуттям це схоже на сімсот Yeezy, але там це прям суперкомфортно. Ти відчуваєш, як тебе тримається п'ята, ти відчуваєш м'якість, ти відчуваєш цей е, амортизацію відчуваєш. Ходиш, можеш ходити довго, тобі буде суперкомфортно. В цих же кросівках ти наче встаєш в якесь таке тверде желе. Другий день мук в качкодзьобах. Задоволення дуже небагато. Можливо, я балований, я точно балований, але, коротше, по комфорту я їм ставлю так-то, типу, три з половиною з десяти. Напишіть в коментарях, хто має ці кросівки, що ви про них думаєте, по комфорту, по всьому. Я буду дуже радий вислухати ваші відгуки. Можливо, ви мене в чомусь переконаєте, але наразі це дуже незручне взуття. І в мене була думка його комусь подарувати, в кого схожий розмір, але, чесно, таких подарунків дарувати я не буду, бо це, ну, прям, це мерзость. Я побачив такі кросівки у співробітника. Я попросив його ну, зняти кросівок. В його випадку це така сама модель, він каже, що він її купляв два чи три роки тому. Там устілка, вона, по-перше, має форму, вона тверденька, на п'ятці є така подушечка. Чого вони не засунули це в дуже модну колаборацію, я не розумію. Друзі, ці кросівки коштували шість тисяч двісті. шість тисяч двісті гривень. Це в нас що? У нас при любих розкладах це сто п'ятдесят доларів. За сто п'ятдесят доларів стільки зручного взуття, стільки стильного взуття, що мама мія. Це просто, ну, конкурентів в них не то, що мільярд, а вони навіть конкурентами не називаються іншому взуттю, яке стоїть в цій ціновій категорії. Окей, я їх взяв по знижці. Мені стало, вони по знижці... шість тисяч п'ятсот вони виходить, коштували, чи шість тисяч чотириста. Бо по знижці вийшло три тисячі двісті плюс п'ять відсотків Puma дає, якщо ти розраховуєшся картою на сайті. Вони мені стали три тисячі тридцять гривень і безкоштовна доставка. Вони дуже тісні. Я взяв свій розмір. На сайті мене запевнили, що вони йдуть true to size. І я вам маю сказати, що по довжині вони реально йдуть true to size. Тобто в мене пальці не впирались, в мене навіть був якийсь такий простір спереду. З ним можна було жити, але вони якісь супер вузькі, я їх перешнуровував, розшнуровував. Коротше, відходити в них день, це мені було важкувато. Я зранку пішов на тренування, там я перевзувся в спортивні старі Найки на Лунарлоні. Ну, я прям такий, опа, оце комфорт. Бо зазвичай, коли я в них перезуваюсь, в мене там якогось відчуття взагалі не виникає, я про це не думаю. Я просто взув там спортивні кросівки і пішов. В цьому випадку я відчув всю палітру нормального взуття. Знову ж таки, не подумайте, що я прям якось прискіпливо і упереджено ставлюсь до Пуми. Я спеціально вибрав саме цю модель, бо вона, мені здається, що номер один по продажам у Пуми. Як мені здається, на ногах в наших співвітчизників в будь-якому місті, ти якщо бачиш Пуму на ногах, то ну, вісім з десяти це точно буде ар ес, rs-x. Я не можу рекомендувати цю пару нікому. Я почав розбиратися, що таке Running System. Running System – це, значить, оця широка, класно амортизуюча, поглинаюча нерівності підошва від Puma, технологія, яку вони розробили в вісімдесятих роках на початку, потім вони її репрезентували в дві тисячі десятому, і вона, значить, це ще rs-x, вона відповідає за інновації, за стиль, за моду, за щось неординарне, круте, молодіжне. Ух! Як я вже казав, I'm too old for this shit. Бережіть свої ноги, бережіть ноги своїх дітей. Я знаю, дуже люблять дітям купляти пуми. Окей, дешево, але знову ж таки, ця дешевизна, вона не... Розумієте, вона не об'єктивна, бо за ці гроші ви можете, якщо ви заморочитесь, хочете мене спитаєте, я вам допоможу. Зайдіть в наш чат в Телеграмі, ми вам всі вам допоможемо купити нормальні кросівки по нормальній ціні. Зайдіть на сайт New Balance, там є знижки, зайдіть на Adidas.
Там зараз ультрабусти, особливо дитячі, там по дві тисячі гривень можна купити, це, ну, це небо і земля. І вони будуть носитись довго, ці носитись довго не будуть. Ну, коротше, sorry за такий фідбек. Чесно, для мене він щирий. Я радий, що я це зробив, бо я там говорив про Пуму багато поганих речей, чесно, не носячи їх. Тепер я їх поносив, більше не хочу. Якщо Puma раптом це подивиться і скаже, чувак, ти не то взув, окей, можете, раптом ви захочете прислати мені ще якусь пару на огляд, там на тест. Я з радістю, якщо там буде якась суперзручна пара, я з радістю поношу, попробую. Я хотів взяти, чесно, на огляд Puma Velophasis, здається так. Вона така модна, в ній, я бачу, весь час ходить отой е, виконавець. Е, Отой виконавець, це виконавець під ніком отой. Puma скуповує всіх блогерів, всіх інфлюенсерів, бюджети шалені, але ці бюджети в них не тільки в Україні. Поки я готувався до випуску, я натрапив на повну палітру Пуми в країні-агресор, коротше, на болотах. І якщо вам цікаво, я зроблю випуск про те, як там це функціонує, що там лишилось в них по ринку. Ну і, зокрема, звичайно, це буде присвячено в першу чергу в Пумі. Але коли ви взуваєте цей кросівок, трошки затягнутий випуск буде, але що я люблю? Коли я взуваю якісь кросівки, я думаю, от прикольно. От я зараз в них іду, якийсь чувак по Нью-Йорку в таких іде, і, типу, якщо ти прийдеш в Нью-Йорк, там побачиш ці кросівки, ну, добре, це прикольно. Типу, якийсь у вас є там вайб спільний одразу. Ти можеш з людиною заговорити. То коли ви взуваєте ці кросівки, ну, пам'ятайте, що десь на болотах ходить чувак в абсолютно таких самих, в моделі дві тисячі двадцять четвертого року, куплену за рублі, сплачені всі податки, і сьогодні от всі не спали, бо зранку було дуже голосно по всій країні, тому Puma, ну, come on. Коротше, три з половиною з десяти. Але зрештою, всім дякую за увагу, підтримуйте Збройні Сили України, донатьте, у нас це найголовніша функція. І до нових зустрічей. Цьомки-бомки. Так, це я сказав, це я сказав. По розміру сказав, по ціні сказав.